Розпочався сезон кабачків, тож ми з вами приготуємо ось таку смакоту. Насправді, з кабачків можна приготувати дуже багато смачних, таких корисних, смачних страв, можна на сковорідці, можна в духовці запікати. Для цього нам потрібні молоді, зовсім молодесенькі кабачки, ми їх не чистимо, а тільки зрізаємо зверху кучеришку і низок. І нам потрібно нарізати так, щоб було в нас рівномірно там, на 4 частини. Або на 6, щоб воно було можна було поділити потім навпіл. Ділимо на такі шматочки, спочатку поперед, потім подовж повертаємо, так, щоб у нас були такі палички сантиметр на сантиметр десь. Порізали і тепер розрізаємо навпіл. І у нас вийшли ось такі квіночки. Обов'язково присолюємо приперчуємо, якщо є бажання якісь приправи, отак перетираємо, але щоб не розламали зверху, щоб було не розламано. До борошна можна додати трішечки крохмалю, якщо ми хочемо, щоб воно хруст... було хрусткіше, можна додати приправи. Отак Обкачали, обваляли у борошно і тепер беремо яйця, яйця присолюємо обов'язково, приперчуємо, щоб не було приснивано. Змішуємо те ж саме, можна додати спеції при бажанні. Гарненько обвалюємо з усіх боків, так, щоб кожна оця щоб кожна оця паличка була покупана у яйці і в борошні. І Викладаємо на гарну розігріту сковорідку. Зайві яйця. Струшуємо і обсмажуємо. З двох сторін можемо перевертати декілька разів, щоб були вони е, ці, і хрусткі, і просмажені, але не коричневі, не темні, тому що буде і той, і аромат. Струшуємо зайву, зайву олію і викладаємо. Можна подавати, можна їсти так сухенько, а можна подати із соусом, із сметани, чесничку і кропу. Можна, по, якщо полюбляєте, просто з майонезом або з кетчупом. Тож, смакуйте, нехай вам буде смачно, готуйте.